Ну і спека, яка зараз триває по всій території України, це підвищена пожежонебезпечність. Світлана Водолага, керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України, в ефірі. Пані Світлано, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пані Світлано, чи фіксуєте ви збільшення кількості пожеж, пов'язаних з такою спекою?
Звичайно, взагалі ми цього року фіксуємо збільшення пожеж в два рази, і це лише тільки в екосистемах. Якщо говорити словами цифр, то лише за минулу добу в екосистемах у нас виникло двісті дев'яносто дев'ять пожеж і на загальній площі двісті п'ять гектарів. Тобто кожного дня у нас виникають пожежі в екосистемах. Лише завчора в Одеській області у нас виникло дев'яносто пожеж на відкритих територіях і в лісопаркових зонах на загальній площі близько шістдесяти гектарів. Дніпропетровська область, Дніпро... виникло на сімдесят п'ять пожеж, двадцять сім в Запорізькій, ну і далі Кіровоградська, Київська область, двадцять два і дев'ятнадцять пожеж. Я ж кажу, триста пожеж лише за добу. А з початку року у нас виникло двадцять тисяч сімсот пожеж, це лише на відкритих територіях.
А ці пожежі, які зараз, про які ви говорили буквально за минулу добу, яка причина? Людський фактор чи це просто через спеку, самозаймання?
Ну, як правило, це людський фактор. Чому? Тому що, наприклад, необережно кинути недопалок може призвести до виникнення масштабної пожежі. І ви розумієте, що зараз все навкруги, воно просто сухе, і від е, незначного недопалка або сірника ця пожежа швидко виникає і розповсюджується. Кажу, що на відкритих територіях, в лісових масивах пожежі можуть е, виникнути через розбите скло, тобто скло спрацювати може як лінза. І, звичайно, тобто, е, наче ніхто не підпалював, але пожежа виникає. А пожежа виникає чому? Тому що залишили сміття, яке теж е, спричиняє виникнення пожеж. І це теж людський фактор. Тому виникнення пожеж в екосистемах і в лісових масивах – це лише людський фактор.
Пані Світлано, найважливіші поради дайте, будь ласка, зараз глядачам і мені в тому числі, як треба себе поводити в таку спеку, щоб мінімізувати ризик виникнення пожеж.
Ну, це, по-перше, дотримуватися тих елементарних правил пожежної безпеки. Звичайно, проїжджаючи повз, щоб люди не викидали з автівок повз узбіччя сірники, недопалки, таке інше. Були дуже обережні з відкритим вогнем. Що стосується людей, які живуть у приватному секторі, звичайно, не спалювати сміття, не випалювати якусь суху рослинність. Знову ж таки, до власників сільських угідь. Знову ж таки, те ж саме ми е, хочемо нагадати, що за спалювання е, сільгоспугідь, е, вони несуть е, відповіда-, адміністративну відповідальність. Забороняється у такий період заїжджати на автотранспорті у лісопаркові зони, користуватися якимось, переливати, я маю на увазі, горючі матеріали біля сільгоспугідь, біля сухої рослинності. Тому дотримання таких елементарних правил може все ж таки зберегти нашу екологію і наші сільгоспугіддя, і екосистему.
Зважаючи на всі ці речі, про які ви розказали, очевидно, Де Ес Ен Ес зараз у посиленому режимі е, несе свою службу. Чи вистачає вам людей для того, щоб боротися з усіма цими ризиками? Бо окрім спеки є ще й інші, очевидно, загрози.
Звичайно, я скажу, що з початку повномасштабного вторгнення рятувальники працюють у посиленому режимі, але просто е, люди мають розуміти, що окрім того, що нам ворог завдає е, такої, додає роботи рятувальникам, тому що, перш за все, ми ліквідовуємо наслідки обстрілу, рятуємо людей, і, звичайно, ще доводиться е, виїжджати на ліквідацію таких пожеж. Чому вони небезпечні? Тому що якщо виникає пожежа в екосистемі, якщо її не загасити, то вона може просто перекинутися на якийсь населений пункт. І знову ж таки можуть постраждати люди і їхні домівки. Тому дуже важливо, і хочемо призвати наших людей дотримуватися правил пожежної безпеки і не додавати роботи рятувальників. Просто ви тільки вдумайтесь, що лише в Одеській області, яка потерпає і так від обстрілів нашого ворога, ще дев'яносто разів вони вчора виїжджали на ліквідацію тільки пожеж в екосистемі. А все ж таки ще виникають і пожежі просто у житлових будинках, ну тобто побутові пожежі, вони ж нікуди не зникли. Тобто рятувальники працюють вже, ну, на межі своїх можливостей.
Дякую, пані Світлано, за інформацію. Дякую всім рятувальникам. Це була Світлана Водолага, керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України.